Про будівництво у Херсоні спортивного басейну говорять багато і на всіх рівнях. Щоправда, поки дехто на цій темі робить собі безкоштовний піар, олімпійський басейн європейського рівня у Херсоні все ж таки будується. Сучасний багатопрофільний спортивний комплекс зводиться за фінансової підтримки обласної благодійного фонду «Зірки футболу» та лідера партії «Рідне місто» Ігоря Семенчева. Коли херсонці зможуть професійно займатися плаванням, з'ясовували наші кореспонденти.
За радянських часів на цьому місці по вулиці 40 років жовтня був басейн. Щоправда, скористатись його послугами херсонці можливості не мали вже не один десяток років. 2009-го тут розпочалось масштабне будівництво сучасного семиповерхового спортивного комплексу. У ньому розміститься одразу 4 басейна на будь-які смаки – від великого олімпійського до дитячого та навіть спеціального для занять з акваеробіки з гідротренажерами.
Этот объект будет полностью спортивный. Здесь будут и бассейны, и тренажерные залы, и залы аэробики, и акваэробика. Будет детский кинотеатр здесь. Вообще этот объект будет построен так, чтобы могла семья прийти в выходной день, провести этот день или даже, грубо, неделю работать, чтобы только дожить до выходных и попасть сюда.
Тренажерні зали, комплекс саун, мережа кафе, спортбар, готельні номери, спортивний магазин та навіть міні-футбольний майданчик зі штучним покриттям на даху. Цей спортивний комплекс планують максимально наситити корисними функціями, аби заняття для себе тут знайшли і дорослі, і малі. Окрім того, власники запровадять чимало соціальних програм, щоб басейн мали можливість відвідувати і хлопці та дівчата з малозабезпечених родин та сироти. Та головне завдання – долучити підростаюче покоління до занять спортом.
Дети – это наше будущее. А будущее без здоровой нации не может существовать. Поэтому ту работу, которую мы сегодня делаем, ту работу, которую вы сегодня видите, она активным образом воплощается в реальность. Я думаю, что на протяжении полутора года мы эту работу закончим, и это будет примером для всего города и для всей области, и примером для подражания в хорошем смысле этого слова, что действительно есть возможность, есть правильная построенная работа для развития непосредственно нашего спорта и нашей молодежи.
Проект спортивного комплексу унікальний і аналогів немає. Окрім того, у будівництві застосовуються останні наукові розробки. Сучасні гелеосистеми підігріватимуть воду за рахунок сонця, а запроваджені енергозберігаючі технології у майбутньому дозволять максимально здешевити послуги для населення.
Пришлось внедрить новую технологию выполнения железобетонных монолитных, ну, каркасно-монолитных сооружений. В результате того, что здание получилось больше, а нагрузка на фундаменты меньше в итоге. Вот что выбросили здесь, ну, колоссальные конструкции, стены 770, силикатный кирпич, все знают, что они весят. И панели покрытия, и, в общем, очень много пришлось отсюда вывести балласта.
Чтобы получить вот эти площадя, которые будут радовать херсонцев.
Наразі будівництво просувається швидко. У визначені строки досвідчені будівельники планують вкластись і здати об'єкт в експлуатацію у першому півріччі 2012 року.
На данном этапе у меня находится 27 человек. Объем работы, ну, как видите, один этаж полностью готов, второй этаж практически наполовину. То есть объемы где-то в 30-35% именно общестроительных работ они выполнены. Потом будут уже отделочные работы, сантехника и так далее.
Засновники проєкту вірять, що цей сучасний спортивний комплекс допоможе нашому місту повернути собі втрачену спортивну славу та виховати нових олімпійських чемпіонів. На сторонню допомогу вони не сподіваються. І поки дехто будує віртуальні басейни, херсонці незабаром матимуть реальну можливість займатися плаванням.